Вітаю вас, шановне товариство! В сьогоднішньому відео я розкажу вам, як команда NAVI з Kuroky, так, тим самим Kuroky, котрий останній раз десять років тому за NAVI грав і зараз є капітаном команди Нігми, і NAVI Джуніори грали кваліфікацію на Еліт Лігу. Тут ви можете у мене запитати, а що Kuroky взагалі робив в NAVI? Відповідь проста: Мелоді захворів і він не міг грати серію, відповідно Kuroky грав як stand-in проти команди Ліга Болота, називаємо так, це просто російський букмекер, команда від російського букмекера, вам цієї назви вистачить. Тому готуйтесь дивитися відео. По-перше, щодо Kuroky як гравця, я скептично взагалі зараз налаштований, адже він і капітаном є команди Нігма, і щось у них особливо не йде, ні з Міраклом, ні з Сумаїлом вже багато років Нігма не показують ніяких результатів. Звісно, не можна заперечувати те, що це легендарний гравець в доту, адже ну, він і International виграв з Ліквідами, і топ два на International зайняв, і з NAVI топ два зайняв, і це один з найкращих був капітанів. Але в якийсь момент він просто закинув грати в доту, він не грає пабліки особливо, тільки тренується з командою на КВшках, але, на мою скромну думку, цього абсолютно недостатньо, щоб показувати якісний рівень і розуміння доти. Тим не менш, була одна особливість з ним, коли почали NAVI грати. Вони перестали програвати сейф-лінію всім, кому тільки не лінь. Це говорить про те, що у них абсолютно немає синергії між керрі гравцем і саппортом Мелоді саме на laning стадії. По грі, може, вона і є, але на лініях ми пам'ятаємо, скільком вони взагалі програвали, навіть в тих матчапах, котрих вони не повинні програвати. А тут, будь ласка, Chaos Knight спокійнесенько приходить проти Тімбера з Феніксом, у нього є фарм, вони добре стоять, роблять навіть кіли на цій лінії, це було приємно спостерігати. Ну і насправді на першій карті NAVI доволі без шансів перемогли у Ліги Болота, і здавалося, що, ну, в принципі, NAVI у Ліги Болота повинні і так вигравати, і Нефріт на Бісмастері доволі таки добре грав, вони добре застосували стратегію через його біста, все начебто у них було добре. Але не поспішайте. Особливості NAVI є те, що у них постійно міняється драфтер. Це говорить про те, що вони не знають, як їм поліпшити гру. Адже спочатку у них драфтив тренер на Dream League. Потім вони програли Dream League без шансів, у них почав драфтити Мелоді. Після того, як у них почав драфтити Мелоді, вони програли кваліфікацію на Ріад, програли кваліфікацію на The International, і от на Elite League у них драфтить Заяць тепер вже. Е, ні, ви не думайте, що якщо тут Мелоді немає, тому він через це тільки почав драфтити. Він і в минулих серіях також драфтив. Тобто команда вважає, що проблема, по суті, в драфтах. От е, не можуть вони включити своїх героїв якісних, тільки от чомусь з будь-яким драфтером навіть е, драфти загалом виглядають однаково приблизно. Що Заяць у них драфтить, що Мелоді, що Свордарт, не сильно якось важливо, адже В цілому, друзі, я вам так скажу. В хорошому колективі взагалі не важливо, хто натискає кнопку драфтів. Якщо у вас награні стратегії, якщо ви розумієте, як застосовувати найкращі якості своїх тіммейтів, хто завгодно може готуватися і пікати героїв. В цілому, якщо команда функціонує, цього вже достатньо, щоб, блін, да я не знаю, аналітик натискав на героїв, бо він буде знати, яких персонажів треба брати для команди, щоб вона перемагала. Приведу простий приклад в плані розуміння драфтів. Дивіться, для Sanctity продовжують брати Queen of Pain. Це герой, котрий, ну, скажімо так, я максимально скептично, скептично відношусь до цього персонажа, бо мені здається, герой має якісь там свої таймінги в лейтгеймі, тільки якщо у нього там аганім є двадцять level, і тоді може щось теоретично можна зробити. А якщо у нього snowball не вдається з мід-лінії, то взагалі ні на що не здатний. Вони беруть Queen of Pain не на last pick і отримують ого, кого? Правильно, Пака. Доволі неочікувана історія, так? Все життя Пак був одним з найкращих героїв проти Queen of Pain, навіть цього не читають, отримують його, у нього неймовірний free farm проти цього героя, у Sanctity немає лінії, і що робити, не дуже зрозуміло. До речі, щодо Sanctity, це, напевно, найбільш моє розчарування в ростері NAVI, адже ця людина, коли вони проходили на кваліфікації е, на Dream League і перемагали в фіналі у команди V P, вона показувала найкращий результат, і я думав, що це дійсно, ну, найбільш перспективний, напевно, мідлейнер на професійній сцені зараз. Але потім, коли він приїхав на буткемп до Іспанії, до NAVI, де у нього, у нього не було пінга, де він не грав більше з Монголії, він абсолютно став нестабільним, набагато гірше грає, ну і, на жаль, програє в багатьох ситуаціях. Тільки з laning стадії він може добре себе показати, далі по карті губиться і не знає, що робити. Ну і як наслідок, вже на двадцять третій хвилині NAVI програвали шістнадцять тисяч золота, і, ну, змоги тут перемогти проти таких величезних корів і, в принципі, навіть саппортів, якщо подивитися, то у Hoodwink більше нетворса, ніж у офлейнового кентавра, змоги ніякої немає. Відповідно, вони другу карту програли. Так, друзі, ви не дивуйтесь, що у мене трошки заблюрена камера, це просто світла немає, тому ось, ось така от історія. Я в бульбашках, так би мовити. На третій карті у NAVI було все чудово. Я б не сказав, що, напевно, у них ідеальний драфт, адже кори Зевс, Chaos Knight і Разор, мені здається, вони не є найкращими. Це до того, що вони продовжують пікати Разору Нефріта, наприклад, е- і... точніше, Нефріту Разора. Дивно, якщо Разору пікнуть Нефріта. Так от, у них тут доволі хороший драфт, вони засноуболили з laning стадії, але справа полягає в тому, що ця команда чомусь відмовляється робити базові муви. Про що я кажу? Дивіться, ну от у ес еф взагалі немає лінії, особливо проти Зевса. ес еф такий герой, що він, ну, може камбекнути зі стаків загалом, але, ну, йому складно це робити. Тут NAVI ось так нападають на Дарксіра, С доджить ганг від ес еф за рахунок ось цього чудового варда, котрий поставив Kuroky, ну і нічого не передбачає біди. Дивіться уважно, що робить Зевс і Марсі в цій ситуації. Замість того, щоб забрати цей mid tower, вони біжать от сюди, біжать от сюди, гляньте, біжать, такі, ага, нічого чомусь не вийшло зробити. Біжимо назад.
Е, руна регенерація активована, просто фармим кріпасиків, є ще shield руна, і можна забрати mid tower, можна натиснути smoke на топ е, з Зевсом, але на Нефріти нападають, тому що ес еф без лінії, він набагато швидше робить переміщення по карті, аніж це робить Зевс разом з саппортом своїм, котрий переміг лінію. Відповідно, він ганебно повертається назад, такий, так, блін, ну треба ж теж таки забрати цю вежу. Тут же знаходиться Баратрум, котрий готовий подефати, також ес еф іде на допомогу йому, і tower вони не забирають навіть зараз, точніше, вибачаю, забирають, але його заденаїли сама Ліга Болота і отримали золото для себе, для своєї команди. А тепер хочете спойлер? NAVI не зроблять ні однієї дії в цій грі після переможних ліній. Вони зроблять один kill за більш ніж десять хвилин і просто будуть дивитися, як команда Ліга Болота переїжджає їх за рахунок Дарксіра, за рахунок ось цих чотирьох героїв, а NAVI намагаються нафармити Black King Bar на Разорі і якісь там айтеми на Chaos Knight на Юрагі. Юрагі, до речі, окрім всього, це, напевно, найбільш стабільний гравець зараз NAVI і дійсно добре грає. І, відповідно, це була перша неочікувана поразка на цій кваліфікації. Далі вони впали в нижню сітку. В нижній сітці вони спочатку перемогли у такої грізної команди, як Калмичата. Мелоді повернувся після хвороби, він одужав, але це була третя серія за день, котру грали NAVI, враховуючи, що вони впали в нижню сітку, вони спочатку зіграли там серію, і потім їм треба ще було грати проти команди Один Побєда. Тим не менш, обидва колективи тут були в рівних умовах, тому, напевно, на те, що вони втомилися, ну, не треба скаржитись, як на мене. А в цих іграх, чесно кажучи, я навіть не знаю, що додати. NAVI так само продовжували пікати Бісмастера, проти нього взяли Enchantress. Enchantress – це tier один герой проти Біста, тому що він може переманювати кабанів. Взяли ще Мавпу, котра виганяє його з лінії без варіантів, на Бісті дуже складно грати проти мавпи, мавпи саме на laning стадії. Ну і вони без шансів програли першу карту, навіть не вийшовши, по суті, з laning стадії. А от на другій карті, ну це вже просто глобальний тільт, мені здається. Команди взагалі немає, вони не тут знаходяться. Програли так само laning стадію, команда Один Побєда набагато впевненіше діяла, а NAVI знаходяться в глобальному тільті і навіть нічого не пропонували колективу Один Побєда. Їх просто ходили по карті, вбивали, і вони, вони навіть на це ніяк відповідати не могли. На жаль, NAVI програють і покидають очередну кваліфікацію на турнір в Перу. Варто сказати, що вони отримали invite на турнір в Китаї, котрий проходив би одночасно з турніром в Перу, на котрий вони зараз грали квалу. Питання тоді в тому, на що вони грали цю кваліфікацію, тому що в ті ж дати проходить турнір в Китаї. Ну, напевно, вони хотіли пріоритети поїхати на турнір в Перу, бо там на триста тисяч доларів призовий більше. А може, ще якась причина, я не знаю. Питання тільки полягає в тому, чи варто їхати на турнір в Китаї таким ростером. Адже виглядає все абсолютно безнадійно, і тут мені хочеться розказати вам про, напевно, єдину надію організацію NAVI – це Navi Junior. Пам'ятаєте, як джуніори відносно нещодавно грали проти команди Twisted Minds на кваліфікації на The International, і там ледь-ледь перемагали у них з рахунком два один.
Так от, в серії вже на цій кваліфікації на Elite League вони знову попались проти Twisted Minds і, спойлер, вони перемогли у них взагалі без шансів дві гри. Так само, як Едем Побєда перемагала у NAVI, так тут Navi Junior перемогли у Twisted Minds. Це говорить про те, що на кваліфікації на The International після перемоги у O G взагалі команда набралась впевненості у собі і вже перемагає колективи, проти котрих у них дійсно виникали проблеми, ну, в цілому без шансів. Тим не менше, у джуніорів є споконвічний криптоніт, це команда Маус. Мауза, як на мене, це не прям крута команда, це, ну, типу, просто непоганий tier два колектив, але у джуніорів завжди виникають проти них проблеми. Чи то незручний суперник, чи то у них якийсь стрес, коли вони грають проти них. Мені складно це пояснити. Це був матч за вихід в фінал, і, по ідеї, вони, ну, як на мене, мали хороші шанси перемогти у команди Маус. Але так сталося, що а, вони віддали Broodmother, це герой, котрого зараз взагалі не можна віддавати в доті, нещодавно робив на неї гайд, відповідно, самі повинні це розуміти. Її можна брати і на керрі, і на офлейн, і на мід за бажання, на три лінії йде, можна в першій стадії забирати. Тут Енігму ще допікали free, free гру для неї. Відповідно, шансів тут особливо для джуніорів не було, їх просто домінували по карті і виграли з рахунком два нуль. Далі вони зустрічались, джуніори зустрічались проти команди Night Pulse. Це команда, це російська організація, де грає наш Слон Вітюн, і взагалі проблем ніякої, ніяких в цьому не бачить. Першу карту джуніори програли, а от на другій карті вони вже нав'язували дуже солідну боротьбу. І загалом не особливо багато шансів давали команді Night Pulse. Єдиний герой, котрий у них тут був, це Медуза, котру вони взяли в першій стадії, але ця Медуза, враховуючи, що це слон Вітюн, вона не те, що прям може засолити катку без своєї команди. Навіть джуніор достатньо легко перемагали тімфайти в мід-стадії гри. Тут ще грає такий гравець, як Dream, якщо ви пам'ятаєте. Це гравець, котрий завжди грав на керрі, тепер він на офлейні, і такі перли видає на стандартних офлейнових героїв, якщо хай йому грець. Тим не менш, на третій карті у Navi Junior трапилась трошки поплава по драфту. Що я тут маю на увазі? Дивіться, загалом у них драфт виглядає чудово. У Night Pulse, якщо придивитися, у них, просто вдумайтесь, у них офлейн морф. Це не якийсь там офлейн морф через стренжу, це стандартний офлейн морф, котрий грає як керрі. Керрі Bloodseeker і мавпа на міду. Navi Junior тут вирішили зробити нестандартно. Побачивши, що мавпа на міду, вони вирішили Панго відправити на позицію чотири, Snapfire поставити на мід, взяти Енігму P M A, на котрій він взагалі особливо не грав і досвіду немає, взяти свого стандартного Найкса, на котрих у них, на, на котрому у них, у них дуже високий winrate, і начебто проблем немає. Тут, звісно, експерти в чаті писали, почали писати, як у Navi Junior в лейтгеймі може бути краще, адже тут три кора, Морф Bloodseeker, мавпа. Друзі, це не зовсім так працює в доті. Навіть якщо тут є три кора, у котрих може бути багато слотів, це не означає, що Snapfire на слотах, нагадую, що зараз у Snapfire третій спел тридцять відсотків від демеджа це залежить від демеджа самої Snapfire, відповідно, його сильно бафнули на коровій снепці. Є ще Найкс і є Enigma, котра в лейтгеймі може зібрати собі там Аганім Refresher і дати в будь-якого з цих корів Black Hole, він просто загине без варіантів, враховуючи, що Black Hole тут просто фізично нічим збивати. Але, хоч, я мою думку, у Navi Junior драфт дуже хороший, поплава його полягає в тому, що самі джуніори не полюбляють грати на цих героях. Єдиний, хто добре дуже зіграв, це Дейс. Пімей на Енігмі немає реально багато досвіду, і він не відчуває героя, ну, не те, що зовсім, але просто не відчуває його фішки, те, як на ньому треба грати. Тут у нього дійсно виникають проблеми на цьому персонажі. Йому треба більше попрактикуватись на цьому персонажі, адже герой дійсно tier один зараз з офлейна. Так само, як і у Ніку на Стефайр. Він переміг в салат просто лінію проти мавпи. По нетворцям ми можемо побачити, що мавпа програє на шістсот золота, вона не може абсолютно фармити. Ну, точніше, навпаки, фармити вона може, але вона вбивати героїв не може, тому що у неї пасивки взагалі немає. Але Ніку не зробив ні одного корисного мува на снепці е, з виграної лінії з усіма рунами в цій грі. По суті, косплей на основних NAVI, де вони просто стоять, намагаються щось там зробити, але не можуть додуматись, що е, Дейс, наприклад, може принести собі smoke, і вони після того, як розпушать лінію на міду, можуть натиснути smoke в топ або в бот. Це доволі стандартний move. Navi Junior тут бігали на варді, вони не вбили цього блусікера, котрий не отримав ще рівень шість, шість, потім Ніко телепортнувся от сюди, намагалися вбити цього Морфлінга, Морфлінга вбити не вдалося, він просто натиснув wave, перекачку ось тут, почав перекачуватись, прив'язали Ніку, мани не вистачило у нього на ультимейт, і це згаяний час і згаяний момент для сноуболу від Navi Junior. Далі фіаско полягало в тому, що вони так і не зробили якийсь хороший для себе move, вони пофідили проти цих трьох корів, і ми бачимо, що на тринадцятій хвилині драфтом, котрим вони, по ідеї, не можуть перемагати по нетворсу, команда Night Pulse перемагає по цьому нетворсу. На двадцять четвертій хвилині це було вже десять тисяч, джуніори зробили тільки один фраг за весь цей час, вони намагалися фармити як тільки можуть, але я думаю, що P M A міг би собі в цій грі навіть і Мідас би брати і грати в якийсь late game. Теоретично так Snapfire також могла зробити, тобто зробити ставку на те, що вони виграють там на тридцять п'ятій сороковій хвилині зі своїми шмотками будь-яку бійку. Ну а закінчилося тим, що Navi Junior зробили лишень один kill ще після того, як я вам розповідав про те, як треба купляти мідаси, вбили ось тут Найкса, він написав G G, і воно лівнуло з цієї карти в тільті. Ну і відповідно покинули цю кваліфікацію. А, насправді це доволі таки сумно, що Navi Junior не змогли пройти цю квалу і вийти у фінал хоча б проти команди Маус, де їх очікувало вже. Тим не менш, якогось негативу до джуніорів у мене особливо немає, тому що це всі молоді гравці, Ніку п'ятнадцять років, Пімією, Гадеджусу там і Рідусу по вісімнадцять. Відповідно, це говорить про те, що у них, ну, недостатньо ще досвіду, щоб дійсно грати е, з топовими командами. Але я певний, що в наступному сезоні вони зможуть себе показати. Питання тільки в тому, що робити Організації NAVI, адже є джуніори, котрі об'єктивно краще виступають, ніж основний ростер, є основний ростер, котрий не показує взагалі результатів, але поглинає на себе ресурсів і інвестицій, там ікс чотири умовно від джуніорів. Я думаю, що у них варіанти два. Або залишати так є, як є, і е, змінювати кардинально основний ростер, залишаючи, там, залишаючи умовно Юрагі, Зайця і може ще когось, хто їм подобається, змінюючи підхід людини, котра відповідає за цей ростер, або ж просто робити навіть джуніором, джуніорів основним ростером, менше витрачати на доту і ростити молоде покоління, котре може вистрілити, як вистрілили, наприклад, вже команда Yellow Submarine. Yellow Submarine, якщо що, це ростер е, другий Спірітів, там, де грає Сатанік, ось той нахайплений е, хайранговий е, гравець. Вони пройшли, насправді, на цей турнір з регіону Східна Європа, де перемогли у команди один Побєда в доволі таки напруженому матчі, де вони грали проти мегакрипів. Не зважайте, це бахерплею, там вони перемогли дійсно круту зустріч. Вам же, друзі, дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.